Сьогодні ми познайомимося з двома сучасними однофазними лічильниками від НІК. Це моделі двадцять один нуль чотири та двадцять один нуль нуль. Це прилади, які поєднують точність, багатотарифний облік та надійний захист. Обидві моделі створені для побутових споживачів та малого бізнесу. Вони відповідають стандартам Е Н шістдесят два нуль п'ятдесят три двадцять один та Е Н п'ятдесят чотириста сімдесят три. Мають міжповірочний інтервал шістнадцять років і термін експлуатації понад тридцять років. Це означає стабільність роботи і впевненість у результатах вимірювань. Лічильники підтримують багатотарифний облік до чотирьох тарифів на дванадцять зон. Практична користь у тому, що вночі електроенергія дешевша, ніж удень. Тому, якщо поставити двозонний лічильник і користуватися електроприладами, які потребують багато електроенергії лише вночі, можна сплачувати за платежі вдвічі менше. Таким чином можна зекономити до тридцяти відсотків. Наприклад, за нічним тарифом можна заряджати електромобіль, вмикати бойлер та посудомийну машину. Окреме відображення споживання по кожному тарифу робить оплату простою і зрозумілою. Модель двадцять один нуль чотири забезпечує облік як активної, так і реактивної енергії. Має реле відключення навантаження, контроль якості напруги, захист даних шифруванням і можливість дистанційного оновлення програмного забезпечення. Дисплей показує миттєві значення потужності, напруги й струму, а також обіс коди. Модель двадцять один нуль нуль також підтримує багатотарифний облік. Вона оснащена датчиками магнітного та електромагнітного впливу, захистом від несанкціонованого доступу, а також може мати різні інтерфейси Р С чотириста вісімдесят п'ять, P L C G три та P L C D C S K. Це дозволяє підключати лічильники до системи Аскоя і дистанційно знімати показники. Розповімо детальніше, як знімати показники. На дисплеї лічильника доступні окремі значення для кожного тарифу. Кнопкою можна переглянути. п'ятнадцять вісім нуль – загальна активна енергія, п'ятнадцять вісім один – енергія за денним тарифом та п'ятнадцять вісім два – енергія за нічним тарифом. Обидві моделі мають датчики механічного втручання, індикатори магнітних полів та захист від небалансу електроенергії. Реле відключення дозволяє енергокомпанії дистанційно відключати навантаження у разі потреби. Це гарантія прозорого обліку і стабільності для споживача. З лічильниками НІК двадцять один нуль чотири та двадцять один нуль нуль ви отримаєте чесні рахунки, можливість економити і повний контроль над своєю електроенергією. НІК. Обліковуємо енергію для вашої стабільності.